Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо про ідеї дитячих літніх експериментів. Діти від природи допитливі дослідники. Вони постійно ставлять питання, чому і як, намагаючись зрозуміти світ навколо. Дитячі експерименти – це чудовий спосіб задовольнити цю природну цікавість, розвинути логічне мислення, креативність та прищепити любов до науки із раннього віку. Ідеї простих експериментів для дошкільнят. Лавова лампа з олії, води та шипучої таблетки показує властивості щільності рідин та взаємодію речовин. Фарбована вода. Додайте харчові барвники до кількох склянок із водою, змішуйте кольори, щоб отримати нові. Це розвиває сприйняття кольору та розуміння змішування. Виверження вулкану із соди та оцту – класичний експеримент, що демонструє хімічну реакцію із виділенням газу. Плаваюче та тонуче. Зберіть різні предмети та спробуйте визначити, які із них плавають, а які тонуть у воді. Це допомагає зрозуміти поняття щільності. Рослина, що п'є воду. Поставте зрізану гілку білої квітки, наприклад, селери чи гвоздика, у воду із харчовим барвником. Спостерігайте, як квітка змінює колір, демонструючи, як рослини всмоктують воду. Танцюючі родзинки. Киньте родзинки у склянку із газованою водою і спостерігайте, як вони піднімаються та спускаються. Це показує, як бульбашки газу можуть переміщувати предмети. Магнітні бурі, досліджуючи, які предмети притягуються магнітом, а які ні. Важливі моменти. Не бійтеся безладу. Експерименти часто супроводжуються розливами чи розсипами. Підготуйте робоче місце, наприклад, застеліть клейонкою і будьте готові до прибирання. Документуйте. Запропонуйте дитині намалювати те, що вона побачила, або, або сфотографувати результат. Це допоможе закріпити знання та розвинути навички фіксації спостережень. Повторюйте експерименти. Дітям подобається повторювати те, що їм сподобалось. Кожне повторення – це нова можливість спостережень та відкриттів. Дякую вам за увагу!